Слава Україні! Вітаю вас, любі учні! Дякую, що використовуєте мої відеоуроки для того, щоб готуватись до уроків з біології. Впевнена, вони допомагають вам краще засвоїти матеріал і дізнатись більше. Минулого разу ви ознайомились із яйцекладними та сумчастими тваринами. Сьогодні ж будемо говорити про частину справжніх плацентарних ссавців. Плацентарні відрізняються від інших ссавців тим, що у них зародок живиться протягом вагітності через плаценту. Вони розмножуються статевим шляхом і дитинчата виношуються матір'ю, допоки вони повністю не розвинуться та не стануть здатними до відносно самостійного життя. Давайте поглянемо ще раз на сучасну молекулярну систематику ссавців. Всі плацентарні поділяються на чотири великі клади, тобто групи організмів, що включають предка та всіх його нащадків, які наведені у порядку відділення від загального стовбура філогенетичного дерева. А це афротерії, неповнозубі, евархонтогліри та лавразіотерії. До афротерій відносяться хоботні, сирени і дамани, слонові землерийки, тенреки та трубкозуби. До неповнозубих відносяться мурахоїди, лінивці та броненосці. Точні еволюційні відносини серед цих клад все ще залишаються частково спірними. Одна з реконструкцій пропонує, що найстаріший розкол відбувся між афротеріями та рештою груп приблизно 105 мільйонів років тому, коли африканський континент відокремився від інших. До речі, назва афротерія походить від коренів афро – Африка і терія – тварини. Генетичний аналіз і аналіз скам'янілостей свідчать, що група неповнозубих розвивалася в Південній Америці і відділилася від двох інших груп пізніше. Афротерія – це клада ссавців, живі представники якої належать до груп, які або зараз живуть в Африці, або мають африканське походження. Більшість груп афротеріїв мають невелику зовнішню схожість або зовсім не схожі, і про їхню схожість стало відомо лише нещодавно завдяки генетиці та молекулярним дослідженням. Вважається, що вони з'явились в Африці від спільного предка близько 70 мільйонів років тому. Розглянемо деяких представників афротеріїв. Трубкозуб, ссавець середнього розміру, зовнішньо нагадує свиню з видовженою мордою, ослячими вухами та сильним мускулистим хвостом, що схожий на хвіст кенгуру. Назва трубкозуб походить від того, що у нього дивовижна будова корінних зубів, які являють собою дентинові трубочки, що зрослися. На трубочках немає емалі, коренів і вони постійно ростуть.
Трубкозуб мешкає в Африці у тих місцях, де достатньо пухкий ґрунт. Трубкозуб може спритно рити нори. За 5 хвилин він може вирити яму глибиною в 1 метр. Коли трубкозуб знаходить термітник або мурашник, він прориває своїми кігтями дірку і ласує комахами. Для цього він використовує свій дуже рухливий язик, який рясно вкритий виділеннями слини. Найвиразнішими ознаками хоботних є великі розміри тіла і потужні кінцівки, а також зрощення ніздрів та верхньої губи у хобот, надмірний розвиток верхніх різців і формування бивнів. Сьогодні існує одна родина – слонові, і їхній життєвий простір дуже обмежений. Сучасні слони збереглись лише в Африці, південніше Сахари і на півдні Азії. Довжина цих тварин до 4-4,5 метрів, а маса сягає до 5 тонн. Зустрічаються також карликові форми. Африканський слон більший за індійського. Навіть слоненята величезні. При народженні таке дитинча важить до 120 кілограмів. Хобот слона є, мабуть, найчутливішим органом будь-якого ссавця. Було помічено, як азіатські слони брали арахіс, очищали його від шкаралупи та їли горіх. Слони використовують свій хобот, щоб висмоктувати воду для пиття. За одне всмоктування аж до 8 літрів води. Вони також використовують свій хобот як трубку під час плавання. Бивні слона – це насправді збільшені різці, які вперше з'являються у слона приблизно у 2 роки. Бивні продовжують рости протягом усього життя. Вони використовуються, щоб допомогти з годівлею, здираючи кору з дерев або викопуючи коріння, або як захист під час бою. Але ці красиві бивні часто становлять небезпеку для слонів, адже слонова кістка – дуже бажаний об'єкт для браконьєрів. Слони підтримують чистоту шкіри і захищаються від сонячних опіків регулярними пиловими та грязьовими ваннами. Слони спілкуються різними способами, включаючи інфразвуки, такі звуки занадто тихі, щоб люди їх почули, а також мову тіла, дотик і запах. Слони також можуть спілкуватися за допомогою сейсмічних сигналів, звуків, які створюють вібрацію в землі, які вони можуть сприймати через свої кістки. З усіх наземних ссавців слони мають найбільший мозок. Вони мають здатність згадувати віддалені водойми, інших слонів і людей, з якими вони зустрічалися, навіть після багатьох років.
Слони є дуже соціальними та розумними істотами, і вони демонструють поведінку, яку ми, люди, визнаємо як співчуття, доброту та альтруїзм. Досліджуючи поведінку слонів, дослідники виявили, що коли слон почувався засмученим, інші слони, що були поблизу, реагували криками та дотиками, щоб втішити його. Слони також демонструють емпатію та цілеспрямовану допомогу, коли вони координують дії один з одним, щоб допомогти хворій або пораненій тварині. Тваринами, пов'язаними зі слонами, є ламантини. Ламантини і слони мають спільного предка, який вимер понад 50 мільйонів років тому. Цього часу було достатньо, щоб тварини пройшли дуже різними еволюційними шляхами. Хоча виглядають вони і поводяться по-різному, вони залишаються тісно пов'язаними. Одна з рис, що єднає ламантинів зі слонами, це є постійна зміна корінних зубів, у цілому не характерна для ссавців. Нові зуби з'являються далі по щелепі та, поступово пересуваючись уперед, витісняють старі. Ламантини – це великі, повністю водні, травоїдні ссавці. Вони мають довжину до 3,5 метрів, важать до 600 кілограмів і мають веслоподібні ласти. На ластах є плоскі нігтєподібні копитця, що нагадують слонячі. Найбільш активні вони надвечір і рано вранці, вдень часто відпочивають на поверхні. Ламантини не виходять з води, але зазвичай підіймаються до поверхні подихати повітрям кожні 5 хвилин. Цікаво, що ламантин не вміє повертати голову, як ми. У ламантинів не 7, а 6 шийних хребців, як у більшості інших ссавців. А це означає, що вони повинні повертати все своє тіло, якщо хочуть озирнутися. У самки зазвичай народжується одне дитинча, вони тримаються разом близько 2 років. Мати довго годує малюка молоком, хоча уже через 3 тижні він може їсти водорості самостійно. На ламантинів полювали заради дуже смачного м'яса, ніжного жиру, що йде для виготовлення мазей, і шкіри. Щоб врятувати від винищення цих звірів, їх заборонено вбивати. Неповнозубі – основна клада плацентарних ссавців, що походять з Америки. Виникли вони в Південній Америці приблизно 60 мільйонів років тому. Її фауна розвивалася тривало в ізоляції, породивши безліч незвичайних істот. Сьогодні існує 31 живий вид неповнозубих, серед них мурахоїди, деревні лінивці та броненосці.
Їх вважають одними з найпримітивніших плацентарних ссавців. Неповнозубі мають декілька спільних рис, яких немає в інших плацентарних ссавців. Їхні предки були підземними копачами комах. Назва клади походить від двох давньогрецьких слів: ксенос означає дивний, незвичайний і артрон означає суглоб. Поперекові хребці мають додаткові суглоби або артрози, які функціонують для зміцнення попереку та стегон. Це допомагає використовувати передні кінцівки тварин у діяльності, не пов'язаній з пересуванням, наприклад, копанні, що є основним способом отримання їжі. Розглянемо деяких тварин докладніше. Так, броненосці – тварини бочкоподібної форми, що вкриті панциром. Найменшим є рожевий броненосець, довжина якого приблизно 15 см, а гігантські броненосці є найбільшим видом і мають довжину близько 1,5 метра. Панцир броненосця складається з пластин, що перекривають спину, голову, ноги та хвіст. Під пластинками рогової речовини залягає міцніша кісткова броня. Нижня частина тварини ніколи не вкрита панциром, а просто вкрита м'якою шкірою та шерстю. Лише один вид, трисмугий броненосець, може згорнутися у тверду броньовану кулю, щоб захиститися від хижаків. Інші види броненосців просто швидко викопують нору. Якщо ж швидко закопатись не виходить, а хижак не відстає, у броненосця є в запасі ще один сюрприз. Різко розпрямляючи всі чотири лапи, він раптом злітає вертикально вгору. Приголомшений, а то і боляче травмований, ворог зазвичай воліє не зв'язуватися з такою здобиччю. Броненосці відмінно плавають і пірнають, можуть переходити водойми по дну. Завдяки зниженому обміну речовин та великому об'єму дихальних шляхів можуть затримувати дихання до 6 хвилин. У броненосців дуже поганий зір, і вони використовують свій гострий нюх для пошуку їжі. Вони використовують свої кігті для риття та пошуку їжі, а також для створення нір. Гарна підмога при ритті нір – чотирьох- або п'ятипалі передні кінцівки з потужними довгими вигнутими пазурами. Свої нори вони риють, проробляючи лише єдиний коридор шириною з тіло тварини. У броненосців кількість зубів варіює у фантастичних межах від 8 аж до 100. І вона може помітно відрізнятися навіть у особин одного виду. Але скільки б їх не було, всі вони мають однакову циліндричну форму, позбавлені коренів та емалі і ростуть все життя.
Цікаві факти про розмноження броненосців. Перша особливість – затримка у розвитку ембріона, яка може досягати 2-4 місяців. Це дозволяє самці визначити момент народження у сезон з найбільш сприятливими умовами. А друга особливість полягає в тому, що у деяких видів народжуються виключно однояйцеві близнюки. Число дитинчат до 4, але завжди це або самки, або самці. Новонароджені броненосці вже мають м'який панцир світло-рожевого кольору і згодом він твердне за рахунок зростання кісткових пластин. Мурахоїди – це беззубі тварини, але їхніх довгих язиків більш ніж достатньо, щоб поласувати 35 тисячами мурах і термітів, яких вони ковтають цілими щодня. Їхній язик вкритий товстим липким шаром слини. Шлунок мурахоїдів, схожий на пташиний шлунок, має затверділі складки та сильно скорочується, щоб подрібнити комах. Цьому травному процесу сприяє проковтнутий пісок та бруд. Ці тварини використовують свої великі вигнуті передні кігті, щоб розривати купи мурашників і термітників, а також для захисту, а густе і довге хутро захищає їх від нападів комах. Найбільший з мурахоїдів, гігантський мурахоїд, має довжину близько 1,8 метра. Усі види, крім гігантського мурахоїда, мають довгий чіпкий хвіст. Мурахоїди не ходять на підошвах передніх лап. Навпаки, вони згинають пальці і повертають передні лапи всередину, щоб великі передні кігті не торкалися землі. Мурахоїди мають поганий зір, але відмінний нюх і хороший слух. З температурою тіла, що коливається між 33 і 36 градусів, мурахоїди мають одну з найнижчих температур тіла серед усіх ссавців і можуть переносити більші коливання температури тіла, ніж інші. Мурахоїди координують температуру тіла, щоб охолоджуватися під час періодів відпочинку та зігріватися під час пошуку їжі. Це, як правило, поодинокі тварини. У самок один раз на рік народжується одне дитинча, яке можна потім побачити верхи на спині матері. Дитинчата залишають матір через 2 роки, коли вони уже вважаються повністю дорослими. Лінивці відомі своєю повільністю пересування. Вони проводять більшу частину свого життя, висячи вниз головою на деревах тропічних лісів Південної та Центральної Америки. Вони сидять на гілках, їдять, сплять і навіть народжують, звисаючи з гілок. Зазвичай вони рухаються із середньою швидкістю 4 метри за хвилину. Лінивці майже безпорадні на землі, але вміють плавати. Їхні кінцівки пристосовані для підвішування та хапання, а не для підтримки їхньої ваги.
Їхні спеціальні руки і ноги мають довгі вигнуті кігті, які дозволяють їм без зусиль звисати вниз головою з гілок і волочитися по землі, оскільки вони не можуть ходити. У всіх лінивців насправді є по три пальці на кожній задній кінцівці, хоча у двопалих лінивців лише по два пальці на кожній передній кінцівці. Лінивці незвичайні серед ссавців тим, що не мають семи шийних хребців. Температура їхнього тіла може змінюватися залежно від навколишнього середовища, зазвичай коливаючись від 25 до 35 градусів за Цельсієм, але може опускатися і до 20, викликаючи заціпеніння. Лінивці можуть ще більше зменшити свій і без того повільний метаболізм і сповільнити частоту серцевих скорочень менш ніж на третину від норми під час плавання, що дозволяє їм затримувати дихання під водою до 40 хвилин. У більшості ссавців волосся росте в напрямку до кінцівок, але волосся лінивців росте у зворотньому напрямку, щоб забезпечити захист від стихій, поки вони висять вниз головою. У більшості видів хутро містить симбіотичні водорості, які забезпечують камуфляж від хижаків. Лінивці всеїдні, і жоден інший ссавець не перетравлює їжу так повільно. Самка народжує зазвичай одне дитинча. Новонароджені залишаються з матір'ю близько 5 місяців. У деяких випадках молоді лінивці гинуть через падіння, через те, що матері не бажають залишити безпеку, щоб забрати свою дитину. Отже, сьогодні ми розглянули групу ссавців, що об'єднує афротеріїв і неповнозубих, які походять та існують відповідно на африканському та південноамериканському континентах. Я сподіваюсь, ви дізнались більше цікавих фактів про цих дивовижних тварин. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю мирного неба нашій Україні!